Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову, як завжди, в пошуках скарбів. От, отаке поле. Після пшениці вже зазеленіло. Ми тут уже були. От. І є в нас знахідки. Значить, знайшли, що ми зараз покажу. От. Отаке, отакої шрапнелі від снаряду. І ось тут випадає у нас цікава знахідка. Ось гурт. Значить, це у нас, друзі, монетка. І монетка не проста, а мідна. Отака ямочка. Мідна монетка. Ну що, будемо дивитися. Що у нас тут за монетка така випала цікавенька. Так, а монетка це Радянщина. От, Радянщина. Одна копієчка двадцять четвертого року. Отака. От. Ну що, перша наша сьогодні знахідка. Ну, ходимо десь уже хвилин, мабуть, п'ятнадцять. Ставляйте лайки. О, бачите, як виблискує. Все, побігли ми далі. Так, ну що, ходимо ми по цьому все полі. Шрапнелі вже назбирали, мабуть, з пів кіло. І знову у нас тут ось знахідка випала. Отакий сигнал. сімдесят вісім. Є монеточка. Ось вона. Бачите? Цікаво, що за монетка, ще не дивилися. А, це, друзі, Микола. Микола другий. Мабуть, одна друга копійки. Так, Микола другий. Одна друга копійки, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Так, сьогодні, бачите, другий мідячочок попався вже у нас. Так, тисяча дев'ятсот дванадцятий. Цікава монетка. Так, ну, біжимо далі. На нас чекають скарби.
Вирішили трішки відпочитись в тіньочку. От. Так, ну, і заодне покажемо вам ще такі знахідочки, які познаходили. Це, можливо, від самовара. Така деталька. Мідно-залізно. Таке. Потім такий клин мідний. Думали, вже монета буде. А не монета, такий клин. Цікава знахідка. Раніше користувались міддю, так як м'який метал. Потім така, можливо, частина набивочки. Чобота. А можливо, ще що. От. І отакий маленький гвинтичок знайшли. Якийсь бронзовий. Це поки що такі наші знахідочки. Ну, зараз ось посидимо, поп'ємо водички і побіжимо далі. Надіємося, що будуть ще сьогодні у нас цікаві знахідки. Тому залишайтесь, друзі, на каналі. Друзі, нарешті виходили знову знахідку. Думав я, що можливо буде невеличка шрапнелька. От, випала копієчка. Совєтики. Що там? Не совєтики?
Советики.
Дві копійки, так?
Угу. тридцять четвертий рік.
Так, тридцять четвертий рік. Сигнал був п'ятдесят два. На деяку шрапнель невелику теж б'є п'ятдесят два. Тому копаємо все підряд. Вже шрапнелі накопали. Гарний сохран, ось такий. Така. Перший советик. О, я маю на увазі не мідний. Мідячок у нас уже сьогодні є. Так, ну, побігли ми далі. Так, друзі, ми вже вдома і підведення підсумків нашого сьогоднішнього копа. Значить, на, збирали ми десь, ходили ми десь години чотири. От знахідок, ось бачите, це стільки, зовсім мало. В основному там, дивіться, там шрапнелі дуже багато.
О, в основному шрапнель була. І шмурдяк. Ну, це такі другорідні знахідки. Такий клин. Можливо, з якогось молотка. Гвинтик такий. Цікавий, бронзовий, не хочу фокусувати. Ось такий гвинтик. От. Далі, мабуть, набивка чобота. Шматочок. Це таке щось, частина чогось. Можливо, від самовара ще. То я знаю. Так, ну і монетки ось. Так. Значить, знайшли дві радянщини. Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ось такий стан. Непоганий. Потім одну копійку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Отака мідячок. Перша наша сьогоднішня знахідка була. От, ну і отака одна друга копійки. Микола другий. Так, о. Микола другий. Одна друга копійки тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Це такий, друзі, копчик у нас вийшов. Так, ну підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. До побачення.